Доброго ранку, любі дітки! Вийшла курка погуляти, свіжу траву пощипати, а з нею дитятка, жовтенькі курчатка. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не ходіть далеко, лапками гребіть, зернятка знайдіть. Малята, ви пам'ятаєте, де живе курочка з курчатками? У селі на пташиному дворі. А будиночок, в якому вони живуть, називається курник. Курчатка такі маленькі, пухнасті, цікаві. А якого кольору курчатка? Жовтого. Давайте розглянемо курчатко, що у нього є. Голова, очі, дзьоб, тулуб, крила, лапки. Курчатка десь порозбігалися, і мама курочка їх кличе. Давайте їй допоможемо. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. А ось і курчатка прибігли. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Вони шукали свіжу травичку та зернятка і не змогли їх знайти, а вже дуже зголодніли. Давайте їх пригостимо, зліпимо для них зернятка. Зернятка маленькі, жовтого кольору. Курчатка будуть клювати їх дзьобиком. Отже, давайте пограємо з нашими пальчиками та почнемо ліпити зернятка. Повторюйте за мною. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Зерна клюйте ви з долоні, та не будете голодні.
Дітки, сьогодні для роботи нам потрібні пластилін жовтого кольору, дощечка, вологі серветки та наші умілі руки. Беремо пластилін, пальчиками відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо в маленькі кульки на дощечці або між пальчиками. Кладемо пластилін на дощечку, накриваємо його долонькою та коловими рухами скочуємо кульки. Це будуть зернятка для курочки та курчаток. Готові зернятка відкладаємо в сторону та далі відщіпуємо шматочки пластиліну. Скочуємо їх в кульки. Таких кульок нам треба багато. Ось такі смачні зернятка у нас вийшли. Для кого ми їх ліпили? Для курочки та курчаток. Дітки, ви молодці, дуже гарно попрацювали. Я буду чекати на фото або відео ваших зерняток. Дякую вам за старанність та уважність. До побачення, до наступної зустрічі!